Якщо вам захотілося смачненького до чаю, то варто спробувати приготувати ці сирні рулетики з варенням. Для приготування ми беремо одне яйце, додаємо п'ятдесят грам цукру. Добре перетираємо цукор з яйцем. Беремо сто двадцять грам масла. Масло повинно бути кімнатної температури, тобто добре розтоплене. І додаємо в нашу суміш. Все добре перемішуємо до однорідності. Сюди ж додаємо триста грам кисломолочного сиру. Та вимішуємо все разом. В окрему ємність ми всипаємо триста вісімдесят грам борошна. Туди ж додаємо одну чайну ложку розпушувача до тіста. І все добре перемішуємо. Та всипаємо в суміш з кисломолочним сиром. Із цього нам потрібно сформувати тісто. Тісто повинно бути таким, щоб не липло до рук. Тісто ми можемо за бажанням розділити на дві частини або ж розтачати з однієї частинки. Тоді в нас получиться грубший рулет. Після того, як ми розтачали, ми викладаємо нашу начинку. Я використовувала варення сливове. Варення повинно бути досить густе, щоб воно при випіканні не витікало. Коли ми виклали нашу начинку, ми починаємо закручувати наше тісто в рулет, розрізаючи його на невеличкі рулетики. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готові рулетики після випікання за бажанням можна посипати пудрою. І ось така смакота в нас получилася.